Американські чоботи Bogs. Це є такі найкраща пропозиція у нас цього місяця. Вони коштують в рітейлі біля двохсот доларів. У нас в магазинах вони коштують п'ять тисяч гривень. Ми вам їх продаємо оптом п'ять пар, вісімсот двадцять гривень одна пара. Подивіться, це шість пар.
Шість пар.
Це такий сорок сьомий, сорок восьмий розмір, устілка тридцять сантиметрів. Вони мають, вони зроблені з неопрену, мають устілку, яка зроблена з водорослів, яка поглинає неприємний запах від ніг. Отака е, дуже унікальна штука. Це є найкраща пропозиція нашого сезону. В шапці профілю наші менеджери. Подивіться, така моделька. Отака. Один, два. В лоті буде. Це третя моделька. Четверта.
Таких буде три штуки.
І таких буде три штуки. сорок сьомий розмір, тридцять сантиметрів устілка.
Це сорок, це сорок четвертий, а оці сороковий.
Отак. Так.
Сороковий. Ті, і, і три-чотири пари сорок сьомих.
В шапці профілю наші менеджери. Замовляйте. вісімсот двадцять гривень. Найкраща ціна сезону.